Шалом, це Славко. Ася ісцеляє. Я на неї очікую, якщо подзвонить, то підемо купувати бутс. А я тим часом, бачите, закінчив оцю от для однієї доброї людини фіночку, навіть буде в подарунковому варіанті. Просто так і хочеться її присвятити найбільш воспетому в історії Одеси убійству. Здогадайтесь, якому. А я зараз відповім на наївних наших добрих людей запитання. Оце Олександр Богун. Сподіваюсь, що це не псевдонім, бо у нас як патріот, так під псевдо. Ну що тут, бачите, от оце все він пише, добре. А що ви зробили? Ви хоч одну голову розбили за русский язык, як вони вам за мову? Хоч одну розочку в жопу вставили? Чого ви хочете? Ми змогли вбити їх стільки, скільки змогли, і тепер нехер скаржиться. Вам ніхто не запрещав їх убивати. Давайте говорити відверто, мені вже плювать. Закриють чи не закриють канал, я на ножики перехожу. Чим нас порятувала вишиванка проти цих людей? Розумієте, що мій совок при совку би всіх згноїли в Казахстані, як моїх і Асяних родичів, хто б тільки ляпнув щось. Тепер, що мені подобається, оця добра людина. Хочеться йому відповісти, бо він багато чого розумного каже, але дещо не розуміє. Війна обов'язково буде продовження, це пауза на перегрупування військ. А нам що з того? Ані Путін, ані Трамп, ані потентати Європи на кшталт Франції, Німеччини та Угорщини зі Словаччиною не бачать нас в якості союзників. Ми що, альтернативну Європу створимо разом з Балтією та Скандинавією? Ну, давайте спробуємо, хоч би ще Румунія підписалась. Ви чули, що цей сказав фраєр? Що розмістити війська на Польщі через неопределенность границ України в Європі. Все. Розумієте, це як його Гейскет чи як його, так він бачить воєнну концепцію. Бачите, ляшки зараз, брати ляхи радіють. Так, да він скільки хоче може створювати війська, це вже не має значення. Тут є ще один такий. Зараз. О! О! Теж, бачите, Максим Лоенгрін, сподіваюсь, у нього є, як у мене, причини важливіші, ніж у мене, приховувати свою особистість. Найголовніші проблеми підписання мира: кількісний та якісний склад повоєнних ЗСУ та на якої дальності ракети ми будемо мати право. Одна проблема: хто, де ті сагіби, що утримуватимуть наші ЗСУ? Де ті сагіби? Ми найомний контингент коаліції. Де та коаліція, яка буде сплачувати наш контингент? Ні Європа, ні Путін, ні Трамп не хочуть нас платити. Кажуть, ми з повітря будемо прикривати нібито якихось миротворців, щоб ми не зачепили Путіна.
Юридичне невизнання чи визнання окупованих територій. Прибалтію вони не визнавали з 40-го року і до 91-го року нічого не зробили. За незалежну Балтію боролася тільки МГБ короткий час в якості під командуванням Берії та англійська розвідка. Навіть шведи не дуже хотіли боротися. Ну, ще німецькі ці командири торпедних катерів, які засилали людей, шнельботів. Кордон по фактичній лінії розмежування, чи нас поставлять, змусять здати чотири. Я, чесно сказати, от в чому оптиміст, що я не уявляю, як нас змусять здати чотири області в адмінкордонах. Я цього не розумію просто. От, не є обставинами непереборної сили. За розумної політики мовні та культурні питання можна буде вирішити. Коли тут була розумна політика? Один ще каже, треба економіку України перестраювати. Економіку України можна перестраювати, тільки украдя і здав металлолом последнее. Розумієте, а потом кто-то еще заработает и свет не выключать, когда уедешь, потому що ж маєш якесь обленерго заробити на цьому. Головне, коли ми поїдемо, світло не вимикати, щоб обленерго продовжили, як це сказати, заробляти, розумієте? По черзі пріоритетних, бачите, єдине, що правильно він сказав, я б сам носився з Армавіром, якби він працював, якби голови на вулицях розбивали пляшками за не ту мову, розумієте? Але ж він не працює, то нахер він був потрібен. Уявляєте, яка ганьба зараз, якщо хоч один пам'ятник відновлять. Якщо в Одесі, я не проти Катерини II в Одесі, між іншим. Але уявляєте, що яка буде ганьба, якщо примусять? І останнє, що я хотів би сказати, оця історія саркофаг, дрон, Пєсков. Це Путін переляканий і вирішив нарешті підняти атомну планку. І, боже, дуже цікаво буде, розумієте, на реакцію МАГА, оце ж, розумієте, навіть те стало МАГО знову. МАГА те наше, розумієте, воно вже теж МАГА, і воно теж це проковтне. Але те, що Путін наважився в цей момент застосувати ядерну страшилку, це дуже важливо і корисно. Це вказує на слабкість його позиції, на розпачливість його, але хто б з цього розпачу і держпереляку Путіна скористався? Я не знаю, чесно сказати, і тому все-таки ще покажу прекрасні піхви, які я з вкладишем зроблю, Ася скоро їх принесе. Буде про що поговорити ввечері. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.